Добрий ранок, любі мої діти! Сьогодні я вас хочу познайомити з підводними мешканцями, а ви уважно послухайте про них віршики.
Не сумує синє море, бо живе там риба-клоун, невеличка та стрімка, як циркачка вигляда. В морі синьому живе, виглядає, як желе, пальчик може опекти, голубенька голопуза, називається медуза. Вісім ніг і голова, на ногах присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. В морі плаває, пірнає, із води людей спасає, виринає із глибин, щирий помічник дельфін. Що за куля з колючками? Так це ж риба-їжачок. Не бери її руками, це не м'яч футбольний, друже, колючки отруйні дуже. Заховалася у хатинку, що несе на своїй спинці, вміє повзати, плисти, леле труситься від страху, мудра бабця черепаха. Біля скель таки не мілко, і вода вирує жах, а на дні морському зірка, наче зірка в небесах. Морський коник пливе і туди, і сюди, ніколи не виходить з води. У морі конячка гуляє в короні. Краби бувають різні, вони міцні, але не залізні. Риби всі їх поважають, бо клещами вони пощипають. Ската в морі обминають, завмирають всі зустрічні риби. Риби добре знають, скат цей електричний. Акула всіх морів біда. Дуже сильна та велика, хижа з гострими зубами. Вона плаває одна. Синій кит великий і важкий дуже. В морі він найбільший друже. Дякую всім за увагу. До побачення.